Вітаю вас, друзі! Ми уже усі звикли до періодичних гучних заяв від президента США Трампа, а також представників його адміністрації про нібито швидке наближення миру. Починаючи від повідомлень з Білого дому про те, що начебто Трамп побуде диктатором лише 24 години, і саме в день інавгурації він досягне мирної угоди, і закінчуючи, наприклад, вчорашніми заявами від Держдепу США, де повідомили, що ми ніколи не були настільки близькі до миру між Україною та Росією, і що ми на відстані кроку від повного припинення вогню. Проте, вчора ввечері з'явилися чергові заяви від президента США, який повідомив, що Росія та Україна близькі до досягнення повного припинення вогню, і водночас Трамп заговорив про так званий поділ земель між Україною та Росією і підкреслив, що такі переговори ведуться просто зараз. Звичайно, зважаючи на попередні заяви від президента США подібні, не було якоїсь такої реакції ні від української влади, ні від Кремля, та й навіть експерти мало обговорювали такі заяви президента США. А виявляється, що даремно. Тому що дуже схоже на те, що Трамп почав схилятися до того, щоб прийняти ультиматум Путіна. Сьогодні ЗМІ публікують гучні заяви від спецпосланця Трампа Віткофа, спецпосланця у країнах Близького Сходу та на Росії, який дав інтерв'ю американському журналісту Карлсону і сказав прямо, що він не вважає Путіна поганою людиною. Далі він почав робити, як пишуть журналісти, навіть скандальні заяви щодо України. По-перше, він повідомив, що не вважає за необхідне проведення виборів в Україні. Під час розмови Карлсон запитав Віткофа, чи очікувати виборів в Україні. Спецпосланець Трампа відповів ствердно: так, ви маєте рацію, будуть. Так, вони домовились про це. В Україні будуть вибори, повідомив Віткоф. Цікавий такий поворот. Виникає одразу питання, а хто вони домовились про це? Про це домовився Трамп і Путін під час телефонної розмови. Чи, можливо, про це домовилась Україна зі США під час телефонної розмови Трампа з Зеленським? Хто з ким домовився? Російські пропагандисти пишуть про те, що нібито це Україна домовилася зі Сполученими Штатами Америки. Але Віткоф про це не сказав. Більше того, він заявив, що думає, що Зеленський намагається зробити все можливе, що він у дуже-дуже складному становищі, але він проти ядерної держави, яка має в 4 рази більше населення, ніж у нього. І тому Зеленський повинен знати, що він буде розчавлений. Водночас Віткоф наголосив, що Росія не визнає Зеленського легітимним президентом, через що Кремль не готовий підписати з ним будь-який договір. Щодо таких заяв від спецпосланця Трампа, я скажу наступне.
Не було жодної заяви від президента України Зеленського, від нашого вищого військово-політичного керівництва про те, що Україна погодилась на вибори під час війни. Навпаки, є дані соцопитувань, що більшість українців проти цих виборів, є рішення Верховної Ради України, що Україна буде проводити вибори лише після підписання мирної угоди і завершення війни. А зараз Віткофф про що говорить? Він говорить про те, що Україна у дуже-дуже складному становищі, що Україна не може вистояти проти ядерної держави, у якої в 4 рази більше населення. Але я хочу нагадати про Будапештський меморандум і про зобов'язання насамперед Сполучених Штатів Америки. І це не просто папірець, як деякі говорять, це юридичний документ, який ратифікований на Радбезі ООН, і зобов'язання у США є. І Клінтон, до речі, він каявся, причому привселюдно, публічно, він висловлювався, що дуже жалкує, що він тиснув на Україну, щоб Україна відмовилась від стратегічної зброї. І зараз про це Віткофф чомусь не згадує, про Будапештський меморандум. Крім того, якщо ми згадаємо ті події, які були перед початком повномасштабного вторгнення, то що говорили західні експерти, які були повідомлення в ЗМІ, що Україна максимум 2 тижні протримається. Російські пропагандисти говорили про 2-3 дні. Усі чудово пам'ятаємо. А що вийшло? Україна вистояла, вона витримала величезний натиск, незважаючи на те, що сили просто, особливо на початку повномасштабного вторгнення, були неспівставні. Тому такі заяви, таке нагнітання від Віткоффа – це явне перебільшення, і знову ж таки він забуває свідомо про те, що у Сполучених Штатів Америки є зобов'язання. Щодо того, що Москва не визнає Зеленського легітимним і що нібито у президента США Трампа немає іншого вибору, крім тиснути на Україну, тому що Путін не захоче з ним підписувати будь-який договір, то це про що? Я нагадаю, що в червні минулого 2024 року Путін оголошував свій ультиматум, і Кремль після нього постійно заявляв, що буцімто Зеленський нелегітимний, і що українська влада нелегітимна, що потрібні вибори. І зараз ми, судячи з заяв Віткоффа, бачимо, що Трамп також хоче цих виборів. Крім того, раніше в американських ЗМІ були інсайди у різних виданнях і у Політику, у Bloomberg, що представники команди Трампа вели перемовини з українськими політиками. Мова йшла про Порошенка, про Тимошенко, і вони намагалися промацати ґрунт до виборів і намагалися зрозуміти ситуацію політичну і чи є у Зеленського шанс. І зараз Віткофф каже прямо, що вибори будуть, що домовились. Хто з ким домовився, не ясно. Друга заява Віткоффа – це те, що Крим і 4 регіони є ключовими проблемами у війні РФ проти України. Вони російськомовні. Були референдуми, де переважна більшість людей показали, що вони хочуть бути під владою Росії. Я вважаю, що це ключове питання конфлікту. Віткофф додав, що це першочергова ціль, річ і ведеться дуже позитивна розмова. За його словами, це завжди було проблемою, хоча про це начебто ніхто не хоче говорити.
Що ж це виходить, судячи з такої заяви Віткоффа? Знову повертаємося до путінського ультиматуму від червня 2024 року. Путін тоді вимагав, щоб Україна повністю віддала Росії 4 області – Луганську, Донецьку, Херсонську і Запорізьку, включно з неокупованими територіями, зокрема обласними центрами Херсон та Запоріжжя. І Путін, він аргументував свій ультиматум, свої так звані вимоги тим, що Росія включила ці області до своєї так званої конституції. І зараз ми чуємо від спецпосланця Трампа, що начебто були референдуми, і що виходить, що США визнає ці так звані псевдореферендуми. І знову заяви про російськомовних. Я хочу нагадати заяви з Кремля, насамперед від Лаврова, ще 2014 року, коли Лавров заявляв, що буцімто Росія має право на Україну, як мінімум на російськомовні регіони, тому що там російська мова, начебто російський світ, і тому Росія має таке геополітичне право. І Москва постійно по дипломатичних каналах про це говорила, про своє так зване право. І знову ж таки, судячи з заяв спецпосланця Трампа, США що з цим погоджується. Але щодо гарантій безпеки, є заява від Віткоффа, за його словами, надання Україні гарантій за п'ятою статтею НАТО без вступу в Альянс – відкрите питання. Раніше була пропозиція від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка сказала, що Україну можна не брати в НАТО, а просто дати їй гарантії, щоб стаття 5 розповсюджувалась на Україну. Однак тут одразу виникає таке питання, а як це буде діяти? І чи не виявиться це ще одним черговим Будапештським меморандумом? Я хочу нагадати заяву президента США Трампа, яку він зробив трохи менше місяця тому, від 27 лютого, що він підтримує статтю 5 НАТО, але вона, за його словами, не знадобиться. Я підтримую її, але я не думаю, що вона буде задіяна, якщо європейські миротворці будуть в Україні. Я думаю, що ми матимемо довготривалий мир, сказав Трамп. З одного боку, Трамп підтримує таку ідею Мелоні, а з іншого боку каже, та не знадобиться, європейські миротворці самі будуть стримувати Російську Федерацію. Щодо НАТО, ж потрібно додати, що Трамп робить заяви, зокрема є заява нещодавня від 7 березня, що він не збирається захищати членів НАТО, які не витрачають 2% на оборону. ЗМІ писали, що Трамп взагалі розглядає перегляд формату участі США у НАТО. Тому, зважаючи на це, найкращим варіантом для України, безумовно, буде лише вступ в НАТО. А щодо п'ятої статті стосовно України, судячи зі всього, потрібні будуть рішення парламентів, усіх членів Альянсу, і це довготривалий процес. Але у будь-якому разі зараз якісь дискусії ведуться, Крім того, я хочу зазначити, що президент Франції Макрон збирає саміт у Парижі 27 березня, на який запросив Зеленського. Він анонсував саміт коаліції охочих і буде стояти питання гарантій безпеки для України, миротворців. Тому попередні висновки робити зарано. Але ми чітко бачимо те, що Трамп як мінімум не поспішає надавати Україні хоч якісь гарантії безпеки. Важливо, що сьогодні з'явилася ще одна заява від президента США Трампа, який допустив, що дасть Путіну дедлайн для погодження припинення вогню з Україною. Дедлайн, тобто Путіну потрібен час. Час для чого? Щоб повністю звільнити Курську область, чи тепер вже ще й Білгородську область. І Трамп йде, йде на поступки Путіну. Путін продовжує грати свою так звану многоходовочку, свою так звану гру. Путін затягує час, Трамп дуже поспішає, Трамп потрапив у свою ж пастку своїми обіцянками за 24 години, і зараз, наскільки ми бачимо, він намагається, чи навіть не намагається, а тисне на Україну і хоче бути миротворцем, наскільки ми розуміємо, за рахунок України. Зважаючи на це, я зовсім не здивований, що Віткофф сьогодні повідомив, що Путін передав Трампу портрет президента США, і що цей портрет був написаний провідним російським художником. Отже, ті перемовини, які будуть в понеділок, 24 березня, безумовно будуть складними. Цілком можливо, і навіть не те, що цілком можливо, а напевно буде сильний тиск на Україну. Були заяви від Келлога вчора про те, що США будуть посередником між Росією та Україною, що українська та російська делегації будуть сидіти в різних кімнатах. Лунають такі заяви і вчорашні, і сьогоднішні від Трампа, і Трамп, безумовно, буде тиснути. Але я впевнений в тому, що Україна вистоїть, Україна витримає цей тиск, витримає цей натиск, тому що у нас просто немає інших варіантів. Стоїть питання виживання української нації та стоїть питання існування української держави. Ми повинні отримати реальні гарантії безпеки, і мирна угода має бути справедливою. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Виявляється, що Китай вирішив підключитися у гру, і не лише на словах. Видання Welt пише, що Китай обговорює можливість участі у миротворчій місії в Україні, і що це може зробити миротворчу місію більш прийнятною для Росії. Вчора була заява від президента Франції Макрона, що можливо миротворчу місію зробити під егідою ООН, і, ймовірно, що це пов'язано з Китаєм. Тому очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.